Щирі вітання усім, хто сьогодні з нами. В студії Олена Данилюк з черговим випуском новин регіону. Вітаю! Насамперед коротко про головні теми випуску. На ДТЕК Бурштинський ТЕС завершено ремонт чергового енергоблоку. У виставковій залі спілки художників Івано-Франківська відкрито виставку робіт самодіяльного художника Миколи Качура. Обласна виборча комісія станом на середину дня двадцять восьмого жовтня опрацювала дані, що надійшли з шістнадцяти територіальних виборчих округів. Загалом їх в області вісімдесят чотири. Затримка, пояснює голова комісії Віталій Юрчишин, пов'язана із надмірною завантаженістю дільниць, які не в змозі швидко опрацювати бюлетені. Крім того, проблем додали і нововведення в законі, де норми закону неоднозначно розтлумачені.
Не всі розуміють комісії, територіальні виборчі комісії нашої області, ту норму, яка говорить про те, що в першу чергу протоколи про підсумки голосування везуться до обласної виборчої комісії по округах, а потім вже опрацьовуються райони, міста, селища і так далі. Ну, я вважаю, що вибори пройшли досить доволі спокійно, не було таких. І так, були якісь ексцеси, ну це є дрібні, вважаю, виборчі порушення, не було таких суттєвих якихось виборчих порушень. Ну, Комітет виборців України там акцентував, десь проблема була, що вигнали з дільниці члена Комітету виборців України, спостерігача від Комітету виборців у Верховинському районі, але я вважаю, що це не є такий аж серйозне порушення, хоча, хоча такого робити не можна.
Центр для переселенців Донбасу та Криму відкрили у Івано-Франківську. Відтепер тут можна буде брати участь у різноманітних акціях, майстер-класах та зборах. Адже для переселенців найважливіше – це соціальна реабілітація і діалог. Загалом у місті проживає сім сотень людей, які втекли від війни. Більшість із них не планує повертатись. Кажуть, тепер Івано-Франківськ – їхня домівка.
Громадську організацію «Всеукраїнське об'єднання українців Донбасу і Криму» створили ще у січні цього року. Очолила його Лариса Пантелюк. Жінка розповідає, щоб правильно організувати роботу, відвідала багато різноманітних семінарів.
Те, що я вже знаю, хто буде присутній Пасічняк наступний, по-моєму, того року нам
З кожним днем до центру зверталось все більше переселенців. Організація навіть виграла грант від Євросоюзу та успішно реалізовує проект підвищення конкурентоздатності на ринку праці.
ні, в основному Лариса мене каже, я вже останнім часом на голій воді мамки дітям міста і місцеві, і переселенці.
Тому приміщення для роботи було вкрай необхідним.
Дім сорок вісім двадцять чотири, стану стану. Ми дуже вдячні облраді, які ми звернулися з проханням, що таке, таке приміщення, такий центр дуже потрібен для переселенців, тому що це специфічна категорія людей. Бо навіть от нам місто виділило було Виділило приміщення під склад гуманітарної допомоги. То люди приходять, одержують гуманітарну допомогу і ще годинами стоять на вулиці під складом і розмовляють.
Головна мета роботи центру – це якнайшвидша адаптація внутрішньопереміщених осіб до нових умов проживання.
Одяглися, але саме найбільше це ті, чи ті ж тарілки теж, ну все.
Більшість із семи сотень переселенців не може знайти нормальної роботи.
Себе називають, це ви не пишете, вони себе називають, ну, трошки неприємно, бо що якби на рівні ви вище всіх, що ви, ви там.
Відповідно, нічим оплачувати орендоване житло. Це тільки маленька частина проблем. Існують ще й психологічні труднощі. Тому треба інтегрувати таких людей у місцеву громаду, щоб вони відчули себе потрібними.
Наші переселенці вже вважають себе жителями Івано-Франківська, членами цієї громади. Ми приймаємо активну участь у всіх заходах, які місцева громада проводить. Ми спільно проводимо багато заходів. Ми ввійшли колективним членом в просвіту.
Не планує повертатись у Донецьк і Міла, навіть якщо місто буде звільнене від терористів.
Наш центр. Прошу.
Як тільки почались заворушення, вона взяла дві валізи із найнеобхіднішим – маленьку Мію та поїхала на Західну Україну. В Івано-Франківську вони мешкають у орендованій квартирі.
Ви знаєте, я рік було, я рік не приєднувалася ні до кого, ми були самі, але я зрозуміла, що я не можу сама вийти, бо я навіть не приймала, що я в кризі. Тобто я жила, я знаю місто, я знаю знайом, знайомі в мене є. Але потім зрозуміла, що треба виходити, бо, бо багато проблем є.
Прийшли на відкриття центру багато людей, яких об'єднала війна. Більшість із них вважає наше місто рідним. Ці люди хочуть бути корисними. Освятив центр для переселенців єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Івасюк.
Крим, Луганськ, Донецьк. І то є така язва, рана, котру треба гоїти не один рік. Але її треба гоїти тим милосердям.
Центр для роботи із переселенцями знаходиться за адресою вулиця Сестер Васильянок, шістдесят два А.
На ДТЕК Бурштинський ТЕС після капітального ремонту включено в мережу енергоблок номер шість. У рамках підготовки до зими із дванадцяти енергоблоків вже завершено ремонти дев'яти. Тривають роботи ще на одному. Капітальний ремонт енергоблока номер шість – це забезпечення його надійної роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років, продовження терміну служби, підвищення техніко-економічних показників роботи устаткування та зниження викидів твердих речовин у атмосферу. Для мешканців Західної України це означає світло, а для бурштинців ще й тепло взимку.
Для забезпечення безперебійного постачання електроенергії споживачам Західної України та тепла для населення міста Бурштина в зимовий період дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років ремонт основного та допоміжного устаткування енергоблока номер шість розпочався ще у червні цього року. Блок знаходиться в експлуатації майже п'ятдесят років. Необхідність ремонту була зумовлена ще й підвищеним навантаженням на обладнання енергоблоків ДТЕК БУТЕС у минулому році. Ремонт забезпечить належну продуктивність порохосистем в роботі енергоблока і дозволить не використовувати дороговартісне резервне паливо, мазут і газ.
Це, до речі, єдиний повноцінний капітальний ремонт серед блоків українських в цьому році. Завершено два дні тому, блок включений, три дні тому, блок включений в мережу. Зараз готуємось до експрес-випробувань, визначимо остаточно ефект, якого ми досягли, мету, яку ми перед собою ставили, коли виводили блок в ремонт. Вкладено велика сума грошей, майже ну, близько сімдесят п'ять мільйонів гривень. Виконані основні об'єми, які впливають на надійність блоку та на відновлення номінальної потужності блоку сто вісімдесят п'ять мегаватт.
Загальна вартість цьогорічної ремонтної кампанії усіх енергоблоків на БУТЕС становить майже чотириста мільйонів гривень. До речі, борг дочірнього підприємства «Енергоринок» перед БУТЕС за вироблену електроенергію станом на перше жовтня складає півтора мільярда гривень. Та попри це ремонтна кампанія продовжується.
Так, станом на сьогоднішній день ми вже провели десять ремонтів енергоблоків, з них один капітальний ремонт, це, зокрема, енергоблок номер шість, і дев'ять, і дев'ять поточних ремонтів. З завтрашнього дня, згідно графіку Міненерго України, ми виводимо ще два блоки в поточний ремонт. Це блок номер один і блок номер сім. І тридцятого грудня, згідно графіку, ми повинні закінчити ремонтну кампанію дві тисячі п'ятнадцятого року.
Варто додати, що з часу приватизації з дві тисячі дванадцятого року ДТЕК інвестував у відновлення обладнання БУТЕС понад сто вісімдесят мільйонів доларів США.
Представники церкви Царя Христа передали гуманітарну допомогу Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні. Допомога надійшла із-за кордону. Подробиці дивіться далі.
Функціональні ліжка, матраци та крісла. Цю гуманітарну допомогу отримала Центральна міська клінічна лікарня. Благодійником стала Церква християн віри Євангельської України, яка співпрацює з медичними закладами та час від часу допомагає по мірі можливості, розповідає Юрій Веремій.
Неодноразово працюючи з лікарнями нашого міста, з іншими соціальними установами, ми отримуємо деякі замовлення. І по мірі можливості ми стараємося задовільнити. Сьогодні привезли двадцять крісел різних і привезли семеро ліжок сюди, в цю лікарню.
Емма Гушовська каже, гуманітарній допомозі, яку отримують сьогодні, неабияк раді, адже функціональні ліжка є дуже потрібними у лікарні, особливо тим людям, які пережили інфарктний стан.
Що значить функціональне ліжко? Значить, воно як? Піднімається, опускається, людина сама собі на кнопочку натискає, воно собі піднімається, опускається, чи трошки на бік, світиться, розумієте? Ну, воно дуже добре для тих людей, яких стентують, наприклад, це малоінвазивна хірургія.
Допомогу Допомагають представники церкви й іншим лікарням області. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
На Прикарпатті відбувся місячник профілактики раку молочної залози. Лікарі наголошують, рак грудей посідає перше місце в структурі онкологічної захворюваності жіночого населення. Кожна п'ята жінка, кажуть фахівці, має цю недугу.
Минулого року в області від раку молочної залози загинуло сто п'ятдесят п'ять жінок. Лікарі кажуть, що це онкозахворювання має кожна п'ята жінка. В рамках профілактики медики оглянули п'ятдесят п'ять тисяч прикарпатських жінок. Серед них виявили тринадцять випадків раку.
Небагато. Це є нуль цілих дві сотих, нуль цілих дві сотих процента. Мало. Ви знаєте, нас що більше цікавить? Бачите, там є що вузлові утвори, їх є значно трошки більше, там п'ятнадцять. Але знову ж таки, якщо ми візьмемо дані літератури, там до сорока-сорока п'яти відсотків виявляється патологія. Бачите, нас, якщо взяти, якщо ви звернули увагу, п'ятнадцять-двадцять, там є двадцять. Значить, знову ж таки, хто проводить онкопрофогляди і як проводить. Розумієте, буду я дивитися, не побачу. Ви після мене подивитеся, побачите. Це теж, розумієте, має значення.
До вісімдесяти відсотків раку молочної залози діагностують у себе самі жінки. Лікарі кажуть, на ранніх стадіях онкозахворювання визначити дуже складно, адже воно ніяк не проявляється. Тому здоров'я у більшій мірі залежить від самого ж пацієнта.
Якщо жінка буде щомісячно проводити огляд грудних залоз перед зеркалом, є відроблені методики, значить, ясно, що вона себе не допустить до, як кажуть, ганебної третьої, четвертої стадії, до того випадку, коли проростає в шкіру або є розпад.
Онкологи кажуть, що на огляди приходили переважно молоді жінки, ті, яким за п'ятдесят, уже нехтують своїм здоров'ям. Хоча, наголошують медики, саме жінки в межах шістдесятилітнього віку найбільше ризикують мати рак молочної залози. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.
Генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаєв відвідав Івано-Франківський центр соціальної і психологічної реабілітації дітей. Доставили солодощі, які допомогли зібрати меценати зі Снятинщини, а також продукти та одяг. Угорці неодноразово допомагали центру. Влітку сюди були передані м'ячі. Опікується сиротинцем фонд «Відродження Прикарпаття», завдяки якому та іншим благодійникам діти забезпечені усім необхідним. З настанням осінньо-зимового періоду збільшилась кількість пожеж. Рятувальники кажуть, що причиною найчастіше є необережне поводження з обігрівачами та газовими установками. Вони б'ють на сполох і закликають дотримуватися правил протипожежної безпеки.
Дві з половиною тисячі пожеж, тридцять вісім загиблих, двоє з яких діти. Найбільше пожеж, а в тому числі і загиблих, зафіксували у Коломийському та Косівському районах. Найчастіше гинуть, кажуть рятувальники, особи без певного роду занять та пенсіонери.
Більшість загиблих – це чоловіки, а пожежі з трагі- з трагічними наслідками стаються здебільшого в нічний період з двадцять другої години вечора до шостої ранку.
За статистикою, більшість пожеж виникає у житловому секторі. Чадний газ стає основним ворогом мешканців будинку. Основна його небезпека у тому, що він не має ні кольору, ні запаху, а тому вбиває тихо. Людина, не відчуваючи біди, просто засинає. Газовики кажуть, до його поширення в кімнату призводить самовільне втручання у конструкцію газових приладів та вентиляційних мереж.
Елементарні витяжки над газовими плитами або вентилятори, які зараз встановлюють у ванних кімнатах, які включаються разом одним вимикачем, разом зі світлом. Що відбувається? Відбувається просто е, природня тяга є в димоході набагато меншою, аніж створює тягу оця витяжка. І як наслідок, коли працює димохідний прилад і працює витяжка, всі продукти згоряння витягуються цими вентиляторами на кімнату, на кухню, на ванну. І в дуже багатьох випадках були зафіксовані випадки якраз тоді, коли отаке порушення було зі сторони абонентів допущене і е, мали потім неприємності.
Не менш втішна ситуація і в сільських населених пунктах. Стара проводка створює ще більше проблем, аніж куріння в ліжку. Тому рятувальники наголошують, при виникненні пожеж телефонувати сто один, чітко пояснити пожежникам дорогу і при можливості використовувати вогнегасник чи відро з водою, аби запобігти поширенню вогню. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.
В Івано-Франківську планують встановити екозупинку. Проект збираються реалізувати за місяць-два. Пощастить вулиці Вовчинецькій, адже конструкцію мають розмістити на початку вулиці, поблизу відновлених смітників. Чим екозупинка відрізнятиметься від звичайної, нашим журналістам розповів директор департаменту комунального господарства, транспорту і зв'язку Михайло Смушак.
Вона передбачатиме, що там буде зроблено, звичайно, що з натуральних матеріалів тільки, що не буде там різного таких штучних матеріалів. І друге, ми хочемо там зробити підзарядку для мобільних телефонів, поставити сонячну батарею, сонячне освітлення, щоб було. Будемо вирішувати це питання, тому що тут, знову ж таки, дерева так само. Тобто дерева ми різати так само не будемо. Тобто, от хочеться от, от, дійсно тут це місце облагородити. Тут ті сонячні батареї, ми хочемо, щоб їх дали, власне, меценати. Плануємо, що буде безкоштовно. Десь тисяч тридцять треба було б на це все.
п'ятдесят дві картини днями представив у виставковій залі спілки художників Івано-Франківська Микола Качур. Це стало справжньою подією для поціновувачів прекрасного, для рідних та друзів художника. Поринули у дивовижний світ мистецтва і наші кореспонденти.
Кожного разу, відвідуючи виставку, відкриваєш для себе неповторний внутрішній світ художника, його манеру писати, уподобані прийоми і стиль. Саме такі почуття викликала у нас виставка художника з Рожнятівщини Миколи Качура, на якій митець представив свої п'ятдесят дві роботи, і, що особливо, виконані вони цьогоріч.
Я на цей раз представив п'ятдесят дві роботи, і в основному це роботи дві тисячі п'ятнадцятого року. О, це пейзаж, є портрети. Я щось закоханий у живопис і чекаю тих вихідних, щоб взяти етюдник, десь поїхати на пленер. Напевно, я більше не бізнесмен, а художник. Це я зрозумів у віці п'ятдесят вісім років. Зараз в основному хочу портретом серйозно зайнятися.
На відкриття виставки приїхали друзі-художники, колеги, родичі, шанувальники творчості. На загал захід вийшов родинний, теплий і щирий, бо таким є сам господар, відкритий, сповнений добра та благородства.
Якщо в душі є щось таке, що прагне краси, досконалості, довершеності, прагне ідеалу, то воно виражається в тому, що вільна хвилина, вільний день він тратить на те, аби розмовляти з природою, розмовляти з натурою.
На відкритті виставки високу оцінку картинам Миколи Качура дали заслужені та народні художники України, щиро раділи за свого товариша та ділилися враженнями.
Дуже приємно, коли людина працює в якійсь спеціальності і до чогось добивається, а крім цього, вона може там написати книжки чи малювати картини. І саме Микола відноситься до цих людей, який почав захоплюватися живописом і малярством. І я бачу, що з часом у нього так це вимальовується і стиль, і колорит.
Радий за свого друга, земляка, односельчанина, скульптор, народний художник України Василь Ярич. Каже, надзвичайно вражений такою колористикою та палітрою творів.
Я роботи його знаю, але при тому всьому, знаючи Миколу, його тяжке життя, все-таки він надзвичайно е, не тільки обдарована талановита людина, але він ще й хороший організатор, дуже душевна людина, добра людина.
Окрім друзів-художників, своїми враженнями від виставки ділилися і друзі-бізнесмени. Михайло Мердух не приховує свого дивування, каже, й не думав, що Микола Качур має таке Боже обдарування.
Ми його знаємо в основному як підприємця, бізнесмена так званого зараз. От, і, якщо чесно сказати, я навіть ніколи не знав, не думав, що в нього ще є таке Богом обдароване, наділене до художнього мистецтва. І скажу вам, я вражений, що в нього так виходить, він і газда в господарстві нормальний. І бачите, знайшов час, ну, видно, то є в нього таке всередині, що від Бога, що він мусить тим займатися.
Справді, роботи Миколи Качура надихають на позитив. Його картини світяться дивним прозорим світлом, в якому вирує життя. Відчувається епічність, величність природи, яка вражає своєю первозданною красою.
Завершують першу частину інформаційного випуску унікальні відеокадри параду планет, або, як його ще називають, трикутник планет. Це рідкісне явище, коли Венера, Юпітер і Марс вишиковуються один коло одного. Прикарпатець Володимир Парнеровський відзняв їх у досвіта у селищі Гвіздець, що на Коломийщині. Чоловік зазначив, що найкраще парад спостерігати до сходу сонця, а найближче одна до одної планети розташуються у четвер. Наступного разу такий парад планет відбудеться лише у січні дві тисячі двадцять першого року.
Сьогодні вже невеличкий морозець, але нам цікаво більше не це. Місяць, який сьогодні. Власне, сьогодні відбувається парад планет. І такі дива на небі.
Це був огляд головних подій чергового дня тижня на Прикарпатті. Про події у розвитку ми далі будемо розповідати у наступних випусках новин регіону. Ну а зараз, після короткої рекламної паузи, на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Далі у нас новини України.
Тим часом до одеського госпіталю привозять поранених, і це попри те, що в зоні АТО начебто затишшя. Сьогодні вночі літаком з Дніпропетровська доправили чотирнадцять бійців, двоє у важкому стані. Вони підірвалися на мінах, інші чоловіки після операцій або з терапевтичними захворюваннями. Необхідних медикаментів та харчів достатньо, запевняють лікарі. Однак просять одеситів допомогти бійцям з теплим одягом.
Было доставлено четырнадцать бойцов. Э, Два бойца это тяжелые, были сразу доставлены в реанимацию. А один боец средней тяжести, он д- был тоже помещен в реанимацию на сутки, потом переведен э, в отделение для последующего лечения.
Цей чоловік, житель села Радинське, розповідає, написав заяву на місцевого панотця, бо той вчинив не по-християнськи, підняв руку на ближнього.
Він дійсно вас побив?
Да. А що я обманую, що ли? Хіба я в такому возрасті можу обманувати?
Батюшка.
У місцевому райвідділку підтверджують, займається справою, де фігурує буйний священнослужитель.
Батюшка начал выражаться в адрес потерпевшего грубо нецензурной бранью, э, после чего причинил телесное повреждение, а именно нанес удар в область носа потерпевшего.
Селянин, який за матеріалами справи проходить як потерпілий, зажадав від батюшки звіту за гроші на церкву, адже її будує громада.
Ну, те, що в церкві гроші подав, на стройку пішли, скільки пішли, люди остаються без зарплати.
Бухгалтерію, коротше.
Понімаєш як?
Не отримавши відповіді від панотця, чоловік написав скаргу до єпархії. Священик цього не зрозумів, тому і накинувся на прихожанина з кулаками. У селі, кажуть, панотець останнім часом дуже змінився, причому не в кращий бік.
Батюшка сказал, на базаре я сегодня был, слышал, я все равно себе куплю джип, ему Kia уже не нравится. Вот это <laughs> я слыхал.
Втім, є й інша думка на захист панотця.
Прекрасний батюшка церкву строє, все робить. Церква строїться, все видно, йдеш там, роботи йдуть. Так що не знаю.
Сам священик приїздить до церкви на дорогій автівці. Появі журналістів не втішився.
Хотіли просто вашу думку дізнатися.
Без коментарів. Хтось запрошував сюди? Я вас запрошував? Розбирайтеся в державі, не треба в церкву лізти. Церква відділена від государства.
У міліції, кажуть, чекають результатів судмедекспертизи. Від неї залежатиме хід справи. А у єпархії, якій підпорядковується храм, обіцяють провести власне розслідування. На Тернопільщині в аварії загинув священик. Його син, який також був у машині, у важкому стані в лікарні. Сиротами залишилося четверо дітей отця. Все трапилося біля села Куликів. Священик не впорався з керуванням на повороті і на великій швидкості виїхав спочатку на праве узбіччя, а потім на смугу зустрічного руху. Там він врізався в автомобіль, в якому також їхали батько з сином. Вони відбулися лише легкими травмами. Подейкують, що священик, який спричинив аварію, був на підпитку.
Як встановило слідство, водій, який загинув у цій дорожньо-транспортній пригоді, дійсно раніше працював священником у селі Волиця Кременецького району. Останні два роки, не маючи своєї власної парафії, він не здійснював богослужіння. У нього на вихованні залишилося четверо дітей, а також дружина.
Взимку ми не замерзнемо, газу та вугілля на опалювальний сезон вистачить. У цьому запевнив міністр енергетики Володимир Демчишин. Каже, енергоресурсів буде менше, ніж планували, але якщо порівнювати з відповідним періодом минулого року, то їх усе одно більше. Сприяє також погода. Через теплий жовтень та низький рівень споживання надалі проблеми з обігрівом помешкань не повинно бути. Щоправда, платити за теплі оселі українцям доведеться за чинними тарифами. Підстав для їх зниження у профільному міністерстві не бачать. Самі платіжки з новими цінами українці отримають уже першого листопада. двадцять один кілометр французьких доріг, круті спуски та підйоми. Це престижна міжнародна велогонка першої категорії «Кроно дес Націо». Цьогоріч її виграв вісімнадцятирічний хлопець із Жовкви Львівської області, чемпіон України Назар Лагодич.
Получается, я выиграл чемпионат Украины, и француз один, он мне очень помогает, он как, он заинтересовался этим и пошел в французскую федерацию и сказал, вот он выиграл чемпионат Украины, можно ли его пригласить на эту гонку? А гонка называется Кроно де Нацио, национальная как бы. И они поговорили, организатор говорит, да нет, конечно, неплохо, можно съездить. И мы поехали.
Свого найближчого переслідувача француза Жульєна Сотона Назар обігнав за вісім секунд. Загальний час двадцять шість п'ятдесят три, тобто середня швидкість українця становила сорок шість з половиною кілометрів на годину. Задля таких результатів спортсмени тренуються усе життя.
У меня за год получилось двадцать тысяч километров за- с января до октября. А так бывают разные тренировки и объемы, там двести пятнадцать, двести, сто восемьдесят, такие, что просто ешь. Есть там рабочие, не чуть меньше, потому что работа сто пятьдесят, сто двадцать, но это когда у нас база идет, базовая подготовка.
Зараз Назар закінчує Броварське училище фізичної культури. Тут він навчається з восьмого класу і саме тут із нього зробили чемпіона. Тепер мріє вступити до престижної європейської команди, адже в Україні велоспорт практично не фінансується. Молодих талантів підтримують небайдужі меценати та тренери.
Естественно, это мы всегда радуемся этому. И даже те, которые уже здесь отучились, они уже у нас, у нас есть клуб, который Кольс, который нам, нас немножко спонсирует. А одно время они очень здорово нам помогли.
Зараз юний чемпіон може трохи перепочити. Восени у велосипедистів традиційно завершується сезон і тренування переносять до спортивних залів.
А за цю кибану це чепуха вже сталася.
Ой.
У нас волонтери порозбирали.
восемьдесят вторые мина, мины, сто двадцатые мины, вот хвостовики, вот они сто двадцатые, вот.
Якби ви бачили, які у нас тут тони екібанців було.
Это идет эр пэ гэ семь вэ, ну то есть вот это что стреляло. Да, это кусок града, вот кусок, осколки града. Это шрапнель САУ, ну то есть вот такие вот попадаются экземпляры довольно-таки увесистые и острые.
Вдень військові займаються мирними справами, пиляють дрова, прибирають територію. Та перемир'я на Донеччині, яким так пишаються політики, в реальності виглядає по-іншому.
Позапрошлой ночью был обстрел наших позиций, песок, э, жабы, жабуньков. Э, обстреливали из гранатометов, стрелковой зброї крупного калибра. Это продолжалось примерно час.
Іншого бійця контузило просто у ліжку, коли він спав.
С внешней стороны стенки получается луч эр пэ гэ аккумулятивным зарядом прожигает стену. То есть это противотанковый заряд как таковой. И вот он бьет сюда. Ну, то есть, по случаю, ну как, не знаю даже. Счастье людей, которые спали здесь, допустим, и там было тоже спальное место. То есть один контуженный только.
Всупереч прислів'ю, що снаряд не прилітає двічі в одне місце. В будинку, де хлопець отримав контузію, бійці більше не ночують. З пораненими зв'язуються телефоном.
Ти сьогодні поїхав в Дніпро, тебе повезли в Дніпро сьогодні?
Ну да, вертольотом.
Вертольотом, так? Да? Ясно. Тут тобі вітання від всіх журналістів.
Привет, выздоравливай!
Вам теж, так, всім вітання. Вони почули.
Це все на цю годину. Дякую, що нам довіряєте, і сподіваюся на чергову зустріч у наступних випусках новин регіону. Крім того, інформацію про події у розвитку ви можете регулярно читати на нашому сайті, а також слухати в інформаційних випусках новин на Радіо РАІ. Усього вам найкращого і тільки хороших новин. До зустрічі!